Повістка за вказівкою С Б У. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський доручив командувачу сухопутних військ перевірити військкомів, які намагалися вручити повістку розслідувачу з проєкту «Слідство інфо». Інцидент стався першого квітня із журналістом Євгеном Шульгатом. Медійник оприлюднив розслідування про забезпечення збагачення керівника департаменту кібербезпеки С Б У Іллі Вітюка. Після початку його роботи на посаді головного кіберрозвідника країни дружина і матір Вітюка стали власниками елітного житла у столиці. Джерела своїх доходів пояснити відмовилися. Після появи розслідування два працівники Т Ц К зустріли журналіста в торговельному центрі, щоб видати йому повістку. Запис з камер спостереження зафіксував, що діяли вони за вказівкою невідомої особи в цивільному одязі. Ймовірно, це був працівник С Б У, наближений до голови департаменту кібербезпеки. В Службі безпеки також відреагували на скандал. Голова С Б У Василь Малюк запевнив, що цю ситуацію не залишить без уваги.